Вашим наступним гостем буде Роман Цимбалюк, це є блогер і журналіст, який вже є з нами на зв'язку. Мої вітання, Рома, привіт.
Привіт, Олеже, привіт всім.
Путін з'явиться в четвер на е, цій зустрічі в Туреччині, як ти думаєш?
Не думаю. Ну, по-перше, він сцикло, по-друге, <laughs> вони знайдуть якісь, якийсь привід, щоб не їхати. По-третє, сам факт, що Зеленський призначив йому зустріч, це буде, ну, якби з точки зору піару означати, що він виконує накази Володимира Зеленського. В принципі, для цього треба не звикати, але одна з, як це не дивно, причин, чому він не поїде в загальному комплексі, мені здається, це те, що якось президент Зеленський назвав Путіна довбограєм. Там трошки по-іншому було сформульовано, але, в принципі, всі зрозуміють, про що йде мова. Насправді цікаво, що вся оця фашистська зет-спільнота, всі мовчать. І, вочевидь, зараз вони шукають відповідь якусь публічну, тому що е, виходить так, Стамбул, так Стамбул, да, у нас колись був стадіон та стадіон, які часи були класні, як з'ясувалось, то зараз вони з'ясовують, яким чином відповідати. Скоріш за все, Путін призначить туди спеціальних осіб. Він точно не поїде, ну, навіть з питань безпеки. Чому? Тому що у них же там все схиблене, і там передова група, вона їде на місяць, вони там нюхають там, де він буде. Ну, тобто, звісно, в житті нічого не, не можна виключати, але навряд чи. І ми, коли робили цю пропозицію російським потворам, да, треба називати речі своїми іменами, ми ж все ж таки, як це не дивно, зверталися не до росіян, а до наших американських партнерів, які от все ніяк не можуть визначитися. Вони є представниками, лідерами глобальної держави чи так собі. І, власне, як було занотовано Дональдом Трампом в його останньому дописі, який стосувався України, звісно, що треба в будь-якому випадку зустрічатися, починати прямі перемовини Україна-Росія, ну, принаймні для того, щоб зрозуміти, що чекає нас в майбутньому. В цьому посту, звісно, можна знайти позитив і негатив. Я взагалі виходжу з того, що Трамп наш, і навіть там він засвідчив про це. Він каже, ми маємо переконатися, що чи взагалі можлива ця ця угода, якщо ні, тоді ми будемо діяти відповідно. Ми, Сполучені Штати і Європейський Союз, Європа, і це насправді дуже важливо, тому що, як ми помітили, американці вже давно не повторюють тезу, що вони там зливаються, що вони не будуть захищати Європу. Тобто сам факт відновлення цього євроатлантичного, євроатлантичної єдності, це, як на мене, позитивна історія. Іншими словами, треба підтримувати Збройні сили, бо всі ці розмови про дипломатію, вони класно, класно їх вести, але головним перемовником є українська армія, і з цього треба виходити і розуміти, що без Збройних сил ніяких дипломатичних перемовин не буде.
Ну і без зборів так само, до речі, це я повернуся ще раз до того, що я оголошував на самому початку. Так деколи стається, що м, подібного роду інформації, бо це ж не вперше вже говорять про якісь там мирні переговори, про щось на кшталт, це все призводить до зменшення підтримки в моменті, я маю на увазі, зменшення підтримки конкретних зборів. Друзі, не розслабляємося, війна триває і е, те, що станеться або не станеться в четвер, ніяк не повинно впливати на інтенсивність наших, е, нашої підтримки, наших зборів, маленьких, більших, великих, різних, тому, будь ласка, пам'ятаємо про це. Ем, повернімося, Рома, до Дональда Трампа і, власне, до тих слів, які ми вже почули від нього, про те, що ем, Владимир Путін зайнятий е, святкуванням завершення чергової річниці завершення Другої світової війни. Там він теж віднісся до того, що е, росіяни не виграли би цієї війни без участі Сполучених Штатів Америки. Я не хочу зараз в цю полеміку входити, тому що тут, я думаю, кожен союзник, кожен альянс е, скаже те саме і скаже справедливо абсолютно. Але ось цей сигнал від Дональда Трампа – це м- щось, що, в принципі, є попередженням для Владимира Путіна, що це вже там одна з останніх точок, тобто або, або, або він починає розмови, або в цьому просто нема сенсу і американці розчаровуються.
Ну, власне ж, про це мова. Тут же питання в тому, скільки цих останніх американських попереджень буде. Бо е, думати, що американці, от вони такі дурні, чи там радники Трампа дурні і не розуміють, що відбувається, ну, давайте не будемо спрощувати сприйняття світу. Вони, ну, об'єктивно не хочуть йти на ескалацію, вони не хочуть ухвалювати це рішення на подальші санкції, подальше постачання зброї. Ну, і як це не дивно, я коли чую Дональда Трампа в, в цьому контексті, що треба припинити загибель людей, ну, погодьтеся, що на міжнародній арені ця позиція, вона більш виграшна, ніж, наприклад, у російського маньяка, який там все, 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 все постійно кхе-кхе, і там у нього всі ці от бажання перемогти, всіх вбити, всіх і, і так далі. Те, що американці вирішили пограти в велич і нагадати маньяку, що він не причетний до перемоги в Другій світовій війні, я взагалі наголосив би, що Російська Федерація до цього сучасно не має ніякого відношення, і це треба наголошувати і наголошувати. Якщо вони там запровадили правила таке, що тільки Путін знає, як правильно святкувати День перемоги, то це помилкова позиція, тим більше вони є, ну, сучасними нацистами, і, здається, це розуміють навіть сучасні нацисти. Але цікаво, що Трамп в своїй такій, такій досить прямій і, можливо, певною мірою хамській манері, він же забрав у Путіна дві головні скрепи. Скрепа номер раз – це те, що на планеті є тільки дві статі, чоловік і жінка. Це, звісно, геніальне відкриття, ну, просто, ну, майже на, на премію якусь дуже цінну. А Росія на цьому будувала свою політику, насправді то. І другий момент – це питання перемоги. І ми маємо зрозуміти, що події вісімдесятирічної давнини, вони від заяв Путіна і Трампа не змінюються. І всі все знають, що там і, і як відбувалось, хто на якому боці воював і хто чого хотів. Але те, що Путін використовує ті події для обґрунтування сучасних, сучасної війни, ну, я так розумію, Трампу сподобалось. Він зрозумів, що на цьому теж можна пограти, і почав цю історію підтримувати. Ми ще маємо просто наголошувати, особливо звертаючись до росіян, щоб вони спробували усвідомити таку річ. Значить, під час Другої світової війни Сполучені Штати допомагали Радянському Союзу, частиною якого була Україна. У С С Р це так називалось, чи У Р С Р, так правильно. А зараз найбільша війна в Європі після закінчення Другої світової, і Сполучені Штати знову допомагають нам. А увага, питання для росіян. Та хто ж тут тоді нацист, якщо Сполучені Штати підтримують демократичний уряд України? Ну, відповідь тут вона зрозуміла. Мабуть, щоб цей аспект якось підкреслити, вчора в селище Рильськ Курської області, яку корейці начебто звільнили, прилетіли українські ракети. І я не здивуюсь, що ці українські ракети американського походження.
Ну, з того, що я чув, це могли бути гаймарси, але тут офіційного підтвердження немає, просто там попереднє припущення про це е, свідчить. Ем, повертаємося, власне, я би хотів ще на, на хвильку повернутися до, е, до ось цієї логіки е, американської, до того, власне, як це бачить в Сполучених Штатах Америки. Ем, дискусія про нібито вихід, або там, окей, може це не дискусія, може це було там застереження, попередження, по-різному можна називати, але ось цей евентуальний вихід Сполучених Штатів Америки з переговорів, це щось, що вже є за нами, тобто вони від цього відходять?
Я взагалі би так не формулював. Ну, слухайте, вони раптом почали позиціонувати себе посередниками. Ну, це неправда. Як це не дивно, росіяни тут праві, коли називають західний світ стороною цієї війни. Ну, чекайте, Північна Корея, Іран – це сторона, це держави, які воюють, здійснюють підтримку Російській Федерації. Це ж не таємниця. Так само західні держави, тобто коаліція «Рамштайн», вони нам сюди надіслали зброю на сотні мільярдів для того, щоб ми захистили себе, демократію, вбили росіян, ну, які зі зброєю в руках прийшли в нашу державу. Тому ця от історія, я, я бачу це так, що таким чином Трамп говорить Володимиру Путіну наступне. Владимир, ну, а ми додаємо від себе довбограй, дивись, нам це набридло, ми просто хочемо припинити стріляти, ми молода турбокоманда, ми хочемо простих рішень, тому так, от те, що ти хапнув, залишається за тобою і все. Роби там, що хочеш. І це формулювання українському вуху, ну, воно так собі. Зрозуміло, скільки людей залишаються в окупації, але факт залишається фактом. Він йому каже, ми з тебе знімемо санкції, будемо разом качати твою нафту, добувати нафту на шельфі, технології, купа-купа всього. Та з тобою знову зможуть ручкатися на міжнародних майданчиках і так далі, і так далі. Що ще? А, і, можливо, навіть тобі Крим визнаємо, щоб ти якось заспокоївся. І з точки зору здорового глузду, те, що ми бачимо, і все, все, що ми чули, ну це просто якісь односторонні поступки зі сполучен... з боку Сполучених Штатів. І, звісно, в овальному кабінеті вони таки думають, чекайте, ми і так принизилися на очах всього світу, ради миру у всьому світі, але ж він нічого не цінить з нашого боку. То тоді треба буде повертатися до політики, яку проводив Джозеф Байден. Але з огляду на те, що Джозеф Байден, як було заявлено, він старий, дурний і ніякий був президент, Так казав Дональд Трамп. То, ну, вочевидь, я думаю, що їм треба буде продемонструвати свою рішучість, як вони і планували це зробити. Давайте згадаємо план Кіта Келлога. Хто не хоче припиняти стріляти, тот буде покараний. І тоді вони казали, що Україні збільшать підтримку. Давайте згадаємо такий документ, він поки не реалізований, проєкт Майк Помпео, якого, звісно, поки що не взяли в команду американського президента, але що ми ж не про прізвище, ми про підход. Там було заявлено п'ятсот ярдів на зброю для України. І зараз після цієї угоди про, про корисні копалини, то це взагалі може заіграти іншими фарбами. Ще раз, до сьогоднішнього дня включно, так, Захід нам допомагав, але він ніколи нам не допомагав, щоб ми їх знищили. А як це робиться? Всі чудово це знають. Люблять на російському телебаченні згадувати, там, як бомбили в Югославію, ну, або війна в Іракі, та будь-яка війна. Це коли е, за добу робиться тисяча літака вилітів з бомбами. І всі ці літаки і бомби на Заході є. Ну от я вважаю, що зрештою, або зараз воно буде якось е, приморожено, і ми продовжимо свою мілітаризацію для того, щоб через час звільнити свої землі. Або буде от такий варіант, причому, знову ж таки, той же самий Дональд Трамп скаже, ну а як по-іншому? Ми йому пропонували, ми йому пропонували, а він а, не відповів вдячністю. Ну що ж.
Ну, так, це якщо про вдячність, десь там є аналогія, певне нав'язування до класичних фраз із «Хресного батька». Тут не будемо, Дональд Трамп, все ж президент Сполучених Штатів, великої країни. Та ем, я про ще одну країну хотів згадати, це Туреччина і її роль в цьому контексті. Я не буду приховувати, мене певною мірою здивувала ось ця, ось ця послідовність, а точніше брак послідовності з боку росіян, тому що про що говорив Путін на початку? Про те, що це мав бути Стамбул. Потім, вже пізніше, він сказав про те, що він нібито проведе розмову з Реджепом Таїпом Ердоганом про те, чи можливо провести в Туреччині подібні переговори. Ну, це просто логіка перевернута якась абсолютно, якщо вона взагалі там існує. Тобто, класично, яким чином це мало відбуватися. Найперше, ти отримуєш згоду господаря, а потім анонсуєш якісь зустрічі, неважливо на якому рівні.
Ну, я думаю, насправді ми ж виходимо з того, що позиція Туреччини, вона досить стала. І турки неодноразово казали, що приїжджайте до нас, ми дамо вам майданчик, щоб ви просто припинили стрілянину. І Перемовини, вочевидь, вони вже велися в цьому контексті, бо не випадково і сам Дональд Трамп згадав про Туреччину, яка може тут допомогти. Тобто тут все, як на мене, ну це, як на мене, це взагалі формальність. А нас цікавить наступна річ. Що ми будемо обговорювати в Стамбулі? Ну, перемовини будуть, росіяни точно когось відправлять, мабуть, якогось там цього тупого Медінського, який там вигадує історичні казки, на, на підставі яких вони потім ухвалюють військово-політичні рішення. Ну, ми будемо представлені на, на найвищому рівні. От питання, да, далі що? От тут американські газети пишуть, що е, е, росіяни е, запропонують нам капітулювати. Ну, і вони так і зроблять, вони це запропонують. Ну, відповідно, ми пошлемо їх до дупи і відправимо кількість е, якусь дронів по Москві, для того, щоб їм якось прочистити мозок. Саме головне, що от коли Володимир Довбаграй, тобто Путін, казав, що от він же згадував Стамбул і свій стамбульський ультиматум від, який це у нас березень двадцять другого року. Так от, хочеться всім нагадати, з тих часів дуже багато крові пішло в землю українську, і української крові, і російської. Дуже сильно змінилася лінія фронту. Коли це все відбувалось, росіяни стояли під Києвом, під Сумами, під Харковом, вони були в Херсоні і стояли під Миколаєвом. Вони окупували дуже багато чого зараз вже деокуповано. А у нас не було хаймарсів, у нас не було еф шістнадцять, патріотів у нас не було, багато чого не було. А, ще тоді був живий міф про Другу армію світу, нагадаю. І для мене найбільше питання, от воно дуже просте, просте. Що ж ми з ними будемо обговорювати? Ну, зрозуміло, перша пропозиція, і про це все всі говорять, і президент, і наш віце-президент Андрій Єрмак про це говорить, ну, перепрошую, керівник офісу, ну, який, власне, є одним з головних перемовників від України. І я так думаю, він теж там буде на цих перемовинах в Стамбулі. А, а далі що? От ми а, за ceasefire, повне припинення вогню на землі, в повітрі і а, на, на воді. Далі що? Ну, тут дуже-дуже багато питань. Приємно бачити тексти, знову ж таки, в американських газетах, що американці натякають на те, що ми готові обміняти Курську область з населеним пунктом Тьоткіна і частину Білгородської області, на Кінбурнську косу і наш Енергодар з Запорізькою атомною станцією, росіяни добровільно на це не підуть. І це, мені здається, зрозуміло. І тут, тут у мене є багато питань. Ну, тобто, заморожування війни, загальний тренд західного світу зрозумілий. Як це зробити? Тому що для Путіна це буде означати насправді програш війни. І вони всі ці знають, оці зет-криси, як вони пишуть, що все, що не передбачає захоплення Києва, не треба тут сміятися, для них поразка. Ну, так ви війну вже програли ще три роки назад. Питання в тому, як тепер це зупинити і зупинити смерть. Хоча, знову ж таки, от що мені дуже подобається, одним голосом ми чуємо з боку наших західних партнерів, ну і Україна, зрозуміло, це так чергово підпроговорює, що ніякого впливу Кремля на те, якою буде українська армія, куди ми будемо вступати чи не вступати, не буде. Якщо при адміністрації Трампа буде десь сказано американцями, що Україна не вступить до НАТО, ну це, це нас не стосується взагалі. Це ж американська позиція. Сьогодні так, а через три з половиною роки буде інший президент. Можливо, Путін здохне. Ну, тобто варіантів дуже багато. Я, я, ну, і знову ж таки, якщо от зараз десь буде прописано, Україна не вступає в НАТО, і Путін оголосить це своєю перемогою, ну, всі ж розуміють, що він просто кретин, вибачте. <laughs> Бо три з половиною роки назад всі таки казали, що ну так, так, двері відкриті, але ми вас в НАТО не беремо. При Байдені таке нам говорили, зараз нам таке говорять. Ну, ну добре, можете оголосити це перемогою. Люди, яких влучно президент назвав довбограєм.
Ну, добре, якщо говорити, до речі, про цю так звану безумовну умову, я поясню, що я маю на увазі, те, про що говорить Зеленський, те, про що напередодні говорив Кіт Келлог, те, про що говорять партнери України, останнім часом вони про це говорили просто з Києва, це представники або очільники урядів Британії, Польщі, Німеччини і Франції. Найперше, безумовне припинення вогню на тридцять днів, а вже потім Стамбул, не Стамбул, просто розмови, дипломатичний трек. Та, от таким чином це мало виглядати. Це припинення вогню мало настати вже від сьогодні, від дванадцятого травня. Посилаючись на повітряні сили України, можна констатувати, що так, так не є. Росіяни надалі запускали свої дрони, зараз вони запускають каби по Сумській, по Донецькій, по Запорізькій теж областях. В разі, якщо ця так звана безумовна умова не буде росіянами дотримана, що тоді і якою є перспектива найближчого четверга?
Я думаю, от, можливо, те, що от європейці зараз обговорюють, якісь санкції, там, ну, такі, скажімо так, формальні, ну, мається на увазі когось з фізичних осіб, що включать в санкційні списки по Європі, це можливо. А от е, ідея ж така, якщо Путіна вмовити, а зараз Трамп займається саме вмовлянням, не вдасться, то тоді мають бути ухвалені реальні е, жорсткі рішення і по зброї, і номенклатурі цієї зброї, ну і, власне, всі ці е, санкції, ну, те, що ми там чули, п'ятсот відсотків на, ми, на, на тих, хто купує російську нафту і так далі, і так далі. Але це ж складне рішення, і американці його ухвалювати не хочуть. Але Володимир Путін зі своєю цією тупістю і кровожерливістю, він і Дональда Трампа переконає, бачите, яку роботу взагалі Путін провів над Трампом впродовж, ну, ста днів з хвостиком. Як все починалось? Україну звинувачили, що ми почали війну, що у нас Зеленський не такі, чи якісь сякі вибори. Згадаємо, що писав Ілон Маск, діти Трампа писали купа-купа маячні, від якої, в принципі, у Путіна, я не знаю, там має самооцінка рости. Але ж цього вже нема. Про що це говорить? Що потрошечку вони якось е, розуміють, що міжнародна політика – це все ж таки не, не так званий турборежим. От домовились вже з китайськими партнерами. Тобто, взагалі так, якщо проаналізувати, для Трампа виходить от ця історія з вторгненням російським, з Путіним, поки найбільша поразка. Я не думаю, що вони захочуть терпіти це тривалий час. В кінцевому випадку буде насправді два, як на мене, варіанти. Або буде заморозка війни приблизно по лінії смуги, от з, з врахуванням тих позицій, яку відстоюють американці, Кінбурнська коса плюс Запорізька атомна станція, і продовження підсилення української армії, це при любих розкладах, або якщо росіяни від цього відмовляються, то, відповідно, буде, ну, умовний якийсь план на кшталт Макфола, цього республіканця, який пропонував mm. під, передбачити на зброю п'ятсот мільярдів доларів для України. Ну, як, якось прізвища будуть інші, але загальний посил буде саме такий.
П'ять днів у нас фактично залишається до четверга. Я думаю, що ми до цієї теми ще повернемося. Я дуже вдячний тобі за те, що знайшов час. Нагадаю, блогер і журналіст Роман Цимбалюк з нами на прямому зв'язку. Коротка мить і далі новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.